Субота, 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 сьогодні субота. Запам'ятовуйте, записуйте, щоб не прогавити. Субота – день Сатурну. Люди народжені восьмого, двадцять шостого, сімнадцятого числа – це люди під впливом планети Сатурн. Їх можна порівняти, більш, напевно, стриманішими в домусь чомусь, хоча сімнадцяте з точки зору Таро – це про людей зірка, які мають дуже великі амбітні цілі. Тож, виходить така історія, що по мінусу сімнадцять у людей немає стриманості, немає відчуття якоїсь поваги, вони можуть вважати себе вищими за інших. І виходить, що їм дуже важливо навчитися поважати, бути більш стриманими, бути таким мудрим, трохи спокійнішою людиною. Тож, субота якраз про Сатурн.